Всім привіт! І сьогодні ви знову на моєму каналі, і ми сьогодні будемо готувати бельгійські вафлі. Зараз я вам розкажу всі інгредієнти, які ми будемо робити, а також інструменти, які нам будуть потрібні. У мене тут є перелік продуктів, які нам потрібні. Зараз я вам все покажу. У мене, як на запас, є кухонний рушник, щоб якщо що, витирати там руки або ще щось. Так, у мене є розпушувач тіста. Також в мене є картопляний крохмаль, олія, щедрий дар. Кому цікава фірма. Далі, е, зараз скажу сто грам цукру. Це в мене якби півчашки. Чашки. Далі шістдесят грам масла. Потім ми його будемо розтоплювати. О, сто грам борошна. Дрібка солі. Нам буде трошечки треба. Також у мене є черпачок. Вінчик. І ложка, щоб виміряти картопляний крохмаль і розпушувач тіста. І також саме головне, в мене є вафельниця. Ось така в мене вафельниця, я її замовляла на розетка. В описі під відео буде посилання на неї. Так, що ж, починаємо робити. Перше, нам потрібно... Тут я вже додала три яйця, сто грам цукру, також дрібку солі. Далі ми беремо розтопленого масла. Я його розтоплювала в мікрохвильовці. Е, так, наливаємо. Масло шістдесят грам. Далі шістдесят мілілітрів олії. Я приб... ну, це приблизно закручуємо, ложимо назад. Далі ми це все перемішуємо. Щоб воно не було прям дуже густе і не було прям дуже рідке. Далі ми оце домішали. Далі сто грам борошна. Це в мене ось така маленька чашечка, майже повна. Ах, не хоче. Далі сто грам, ой, десять грам крохмалю. Це в мене десь одна чай, чайна, да, одна. Це приблизно ось стільки. Також воно не хоче розсипатися. Далі розпушувач тіста, це приблизно пів чайної ложки.
Ой-ой. Трошки розпушувача. У мене там був невеликий переривчик. Скажімо так. Так. А. І також це все перемішуємо. Перемішуємо гарно, щоб не залишилось муки, яко, яка в мене ще є. Якщо воно дуже густе, його треба ще перемішувати. Далі, за бажанням можна додати какао або банан, хто як, ой, хто як любить. У мене тут трошки густе, але це нічого. Так і має бути. Так, далі беремо вафельницю, вона включена. Поки нагрівається вафельниця, я вам покажу, яка у нас тут консистенція. Вона така трошки густа. Ось може вийти трошки рід, рідкіша, так що, ну, можна так. Це вона не така майже завжди. Так. Вафельниця нагрівається. А хочу додати какао, але вже коли я десь половинку зроблю, тоді я додам какао. Щоб у мене була половина е, какао цих вафель, а інша половина простих. Так. Така вафельниця, тут вже так можна почіпати. Не почіпати, а вже тут, мабуть, гаряче. Тоді, коли буде гаряче, ми беремо, ну, дуже мало ж, тому що ну, воно буде дуже сильно цей напухати. І наливаємо. Так повсюди. Щоб у нас скрізь було. Ще трішки, тому що в мене не вистачає. Тут. Закриваємо, воно зараз. Оп, закриваємо. І воно тут буде все напухати, тут навіть буде видно, кришка буде підніматися. І за цього я сказала, що буде треба серветки, тому що воно може тут просто виливатися, якщо забагато взяти. Виливається трошки. Ну, це нічого, кажу зразу, щоб ви не переживали. Дивимося. Хай ще трошечки.
Пару секунд. Все. Я беру з такими щипцями. В кого немає щипців, можете взяти дві вилки, так буде. Ну, це замість щипців може так підклеїмо. Ура! Ось такий він рівненький вийшов. Робимо наступний і так робимо, скільки ви захочете вафель. Раз. І у нас вафельки виходять. Наступний. Якщо ви хочете його якось підсунути, то бажано його отак якось дергати за цю ручку, а то якщо навіть отут десь, отут, то воно може сильно обпектися. Так, наша вафелька вже нагрілась. Вона, звісно, не така ідеальна, як інші були. Но нічого. Далі. Я добавлю какао, як я і казала. Ой, ладно. Хе-хе. Ура! Чуть-чуть. А ні, так то. Вау. Він такий прикольний. Вафля, ва, е, одна вафля жариться приблизно п'ять-сім секунд. Якщо ви купуєте таку саму вафлю, то ну, п'ять-сім секунд. В результаті у нас вийшло одинадцять штук. Це загалом. І варіація начинок, все те, що ви любите солодке, навіть підходить морозиво. Зараз я вам покажу. У мене начинка це згущенка, а також цукерки ромашка, порізаний, в принципі, майже на квадратик. Ой. Також пару цукерок ромашка. Ось така у нас вийшли вафлі. Ну що ж, всім пока!